Друзі, доброго дня, вітаю! Я знов з вами. У нас пройшов Великдень, один, другий Великдень, трошки ми вже війшли в е, темп, і в нас знову свята, в нас іде травень. Я думаю, ви побачили, е, <laughs> який квітень. Німців є прислів'я «April, April macht was er will». Квітень, квітень, робить, що хоче. Я вже сміялася, кажу, я місяць тому посадила квіти на балконі, але ми з тих пір навіть і не сиділи на балконі, оскільки на вулиці така зюзя. Тому сподіваємося, що коли прийде травень, то ми зможемо насолоджуватися. У травні маємо п'ять свят. В цьому відео розповім вам, які є релігійними, які є нерелігійними, що є офіційним свято, коли все зачинено, і перед тим треба купити дуже багато їсти і пити, оскільки за один день можна вмерти. Розповім, що можна зробити, що німці типово роблять на ці свята. Але перед тим хочу вам подякувати за ваші коментарі, за те, що ви підписані на канал, за вашу активність на Фейсбуці. У нас з вами група є, під відео є посилання, вона називається «Как феникс из пепла». Ми там спілкуємося, даємо поради один одному і взагалі такі, скажімо, веселі хлопці і дівчата є у групі. У нас незабаром, чекайте, пару днів тому з'явився перевізник, який розповідає про маршрути, які він робить. У нас є стилист Наталія Шамоєва, яка розповідає про цікаві цікавинки і багато інших цікавих людей. Тому приєднуйтесь, якщо є бажання. Тепер про свята. Саме цікаве, перше травня, ви знаєте, це в нас майовки колись були. Я не знаю, яке зараз відношення. До речі, напишіть, будь ласка, яке зараз у нас відношення до майовок. Німців перше травня – це Arbeitstag, день роботи. Саме цікаве, що це офіційний вихідний, це в цьому році буде понеділок, і е, на день роботи ми відпочиваємо. Це означає, що у вас є три дні вихідних. У нас з першого травня починає діяти також квиток за сорок євро, і, в принципі, у вас є можливість вже подорожувати. Але, будь ласка, по-перше, звертайте увагу, що в вихідні дні транспорт їде по-іншому, це по-перше. По-друге, треба просто зараз подивитися, яке буде навантаження пасажирів з квитком за сорок дев'ять євро. Що то за свято, що роблять німці в цей час? Вони йдуть wandern. Взагалі, от слово знаю, можу пояснити, але еквівалента не знайшла. Подивилася в гуглі, Google мені каже, що це туризм. Ну, в принципі, воно мені нагадало слово пілігрими. Знаєте, от такі якісь подорожуючі, коли ви ходите з одного, наприклад, міста в інше. А wandern для німців це, можна сказати, національний спорт такий чи національне хобі. Для цього абсолютно всі ем, ліса в Німеччині мають свої маршрути, мають свої позначки. Є в інтернетах багато сайтів, де написано, ви можете пройти цим маршрутом, там повернути. Наприклад, Пфельцервальд, так, у Пфальц, Шварцвальд, Чорний ліс. Є дуже-дуже багато варіантів. І от першого травня німці йдуть в Wandern, в ліс вони йдуть усією родиною. Ще є таке поняття, як Tanz in den Mai. Це вже у нас тридцятого квітня. Можуть бути різні якісь вечірки, організації, просто треба дивитися. Дивіться, відкривайте очі, що вам пропонують. В маленьких селах справді це як маленьке таке національне, ну, свято, просто день ем, ярмарок, давайте назвемо це так. першого травня ви побачите, що всі ліси просто перевантажені, люди ходять, гуляють. Наприклад, я записала, в нас може бути Bauernhoflauf. Що таке Bauernhof? Bauernhof, ви знаєте, це селяни, і Bauernhof, вони мають свої такі, ну, будинки, вони пропонують в цей день, наприклад, от нас в Швецингені, я знаю, до корони була така ситуація, Bauernhoflauf, там приблизно п'ять чи шість е, селян приймали участь. Є карта, і люди ходять від одного дворика до іншого. В кожному пропонують вино, солодощі, гриль чи ще щось таке цікаве. Іди, іди, іди сюди до мене. Тому ви можете подивитися, чи у вас селяни Bauern щось пропонують. Зараз починається час спаржи, тому можуть пропонувати таке, таку, значить, акціон, як Spargelverkauf чи Spargellauf. Тобто є дуже багато е, таких місцевих, регіональних маленьких свят, які можуть провести також першого травня. Це офіційний вихідний, наголошую. Наступне, це в нас Muttertag. Muttertag чотирнадцятого травня. Це не офіційний вихідний, це щось типа, ну, щоб ви собі розуміли, День Валентина. Це, скажімо так, комерційне свято. Ви вже зараз будете бачити в проспектах Альді, Лідл. Ларс, сядь, будь ласка, я вибачаюсь, але коти то святе. Ви можете побачити в проспектах там цукерки, де написано там «Я люблю свою маму», чи квіти, чи якісь букети. Тобто все спрямовано на те, щоб ви купили своїй мамі раз в рік квіти. В принципі, можу сказати мою думку, що я не сприймаю це свято так само, як День Валентина, бо оскільки якщо ви любите свою маму, то її треба любити триста шістдесят п'ять днів в рік, а не отако, коли вам скажуть, купіть, будь ласка, коробку цукерок, на якій буде стояти «Мама, я тебе кохаю». В цей день німці, в принципі, от як в нас восьме березня, так, в німців День матері це тільки для матерей. Тобто не сестри, не брата, нікого ніде, вони можуть піти до мами і там на каву. Тобто воно не святкується, це свято, немає взагалі нічого, ніяких мероприятій, нічого не відбувається. Мероприємств.
А, наступне, що в нас є цікаве, це День тата, оскільки в понеділок в нас гуляють мами. Ну, що можна сказати? Самі дівчата можуть просто сказати: давайте підемо на День матері, зробимо для себе щось приємне, вип'ємо кави або не кави. Тати скажуть: слухайте, я сидів з дітьми чотирнадцятого числа, а чого це зараз День батька, давай на ти посидиш. І це щастя відбувається сімнадцятого числа, це в нас четвер. Що цікаве, День батька співпадає з релігійним святом, який називається Крісті Хіммельфарт. Тобто в нас це свято є релігійним, воно є офіційне і все зачинено. Це свято завжди буває на тридцять дев'ятий день після Пасхи, це в нас як Вознесіння Христа на небо. Що цікавим? Цікавим є, що в цьому році п'ятниця – це Брюкентаг. Я думаю, ви вже вивчили, якщо у німців вихідні співпадають, наприклад, от в нас в четвер, то в п'ятницю можна взяти собі вільний день і означає, що буде чотири дні для вас, і ви можете десь поїхати. Дуже багато беруть цей Брюкентаг, мостовий день. Тобто, знов таки, у вас зараз є квиток за сорок дев'ять євро, будь ласка, дивіться, куди ви можете поїхати, але рахуйте, що потяги будуть просто перезавантажені. Я взагалі, ем, у нас була знов забастовка, думаю, ви також знаєте, то автобуси не ходили, то потяги. Зараз німецька залізниця – це просто жах жахливий, це, це, це неймовірно. Я дуже розчарована, оскільки або вони не приходять, ті потяги, або запізнюються, або ще щось відбувається. Тому, будь ласка, якщо не хочете портити собі настрій, плануйте свою подорож заздалегідь і використовуйте, можливо, також Банкарт двадцять п'ять, коли ви будете їхати на швидких потягах І Ц або І Ц Е, Intercity Express. А, що в нас ще про Крісті Хіммельфарт цікаво, в цей день День тата. Тата, ну вони не так святкують, як мами, тому що вони йдуть всі пити пиво. Якщо мама в нас, ми до мами підемо на каву, тато кажуть, не чіпайте мене всі, ми пішли пити. І це, в принципі, може бути таке маленьке повторення. День батька ви побачите, знаєте, як День сурка з першого травня, оскільки тата, вони збираються по двоє, по троє такими групками, стайками, вони беруть е- ваген. А, до речі, першого травня, що є цікаве, дуже багато беруть е- візочки з е- Альді, Лідла, да, там для е, їжі, і вони беруть з собою, навантажують пивом, десь ідуть. Шановні українці, це е, по закону заборонено. Ви не маєте права взагалі взяти візочок і вивезти з території е, магазину. Це е, крадіжка. Я казала, колись наблюдала, як дівчатка взяли цей, цей вагу, як його, цю теліжку, да, і занесли в потяг, хотіли десь собі вести. Це взагалі крадіжка, тому, будь ласка, не жартуйте, якщо піде поліція, це буде штраф. Багато роблять це, потім залишають ці вагончики, незрозуміло, де вони лежать, і е, ну, це велика проблема. Ви можете побачити тат, які е, з собою мають якогось візочка цікавого, або ем, на велосипедах, знаєте, є такі коляски, коли дітей возять. Отам стоїть пиво. Дуже-дуже багато пива і більш нічого, і гарний настрій. І тати, оскільки, я не знаю, якось так, ну, невірно поділили, на день мами немає офіційного вихідного, а на день тата це в нас Крісті Хіммельфарт, і всі мають вихідний. То ви побачите багато а, чоловіків, які мають гарний настрій і вони п'яні. Ну, ви знаєте, німці п'ють пиво, вони якісь такі інші алкогольні напої не використовують. Тому от такий варіант. Тепер, що в нас є наступне цікаве? До речі, буду вам вдячна, якщо вам подобається відео, ви поставите палець, порадитесь, чи порадите це відео ще комусь, щоб було цікаво. Наступне свято – це в нас Пфінгстен. Що таке Пфінгстен? Пфінгстен – це ота сама Троїця. Да? Тобто, коли Ісус сказав, що я до вас повернуся, буду завжди з вами, і йде в нас Vater, Sohn і Heiliger Geist. Так? Троїця – це свято. Свято в нас іде в неділю і в понеділок. Пфінгстмонтаг в нас двадцять дев'ятого числа. Це вихідний. Тобто вже в нас є субота, неділя і ще й понеділок. Що є таким цікавим? Дивіться, на одному тижні в нас іде Крісті Хіммельфарт, потім ви маєте можливість взяти один день. До речі, багато ем, організацій дають зачинені, наприклад, курси можуть бути зачинені в цей день. Це називається такий Bewegliche Feier, так, ем, скажімо так, день, який можна взяти вихідним, спокійним. І от у нас ми чотири дня можемо відпочивати, а потім знов в нас іде, ми працюємо тиждень, а потім починається Пфінгстен. Чим цікавий Пфінгстен, це Pfingstferien, це канікули. Тобто, в принципі, через місяць, да, сьогодні от в мене, я записую, в мене ще тиждень лишився до кінця е, квітня, і це означає плюс травень, е, скільки там, ну п'ять тижнів вже закінчується е, наступний період навчання, наприклад, в Баден-Вюртемберг два тижні канікул. Що це означає для нас? Це означає, що е, будуть також пробки скрізь, і, в принципі, це самі улюблені канікули, коли німці подорожують. Вони подорожують, оскільки вже тепло по всій Європі. І це саме такий час, коли ціни просто неймовірні на Ferienhäuser, на готелі, на якісь будиночки ще скрізь. Будь ласка, також, коли ви враховуєте свої подорожі, дивіться, де канікули. Хтось починає раніше, якась земля, якась пізніше ці канікули. Оскільки взагалі чому в німців шістнадцять земель, в кожній землі канікули по-іншому? Це пов'язано з тим, що вони сказали, якщо вони, як в нас, да, вдома будуть всі першого вересня йти до школи, то просто стане вся країна, оскільки буде такі проблеми з трафіком, ніхто нікуди не зможе поїхати. Просто отак це і е, вирішується. Тому Pfingstmontag буде офіційний вихідний для всіх. А ті, в кого є канікули, то, будь ласка, ви вже можете собі подумати, де ви будете проводити ті канікули, як ви будете подорожувати. От така інформація від мене. Плануйте свій час. Я буду в Феніксі ще заздалегідь писати: дівчата, хлопці, сьогодні вихідний, купіть собі щось поїсти, або ще буду в картинках розповідати, як можна відпочити, де можна відпочити. Такі справи. На все добре і до наступних відео, як завжди. Була рада вас побачити.